У четвер, двадцятого березня, відбулася двадцять восьма сесія Червоноградської міської ради шостого скликання. Після виконання національного гімну та затвердження порядку денного настав час виголошення традиційних депутатських запитів і звернень. Та якщо у спокійний мирний час народні обранці із різних політичних сил полюбляли повправлятися перед телекамерами у красномовстві, то тепер в умовах військової окупації частини території України чомусь вирішили промовчати. Відтак одразу ж перейшли до розгляду проекту рішення про виконання бюджету Червонограда у дві тисячі тринадцятому році та внесення змін до головного фінансового документу міста на цей рік. Найважливіші, на наш погляд, фрагменти доволі розгорнутої доповіді заступника міського голови Василя Турка пропонуємо до вашої уваги без коментарів.
В цілому в дві тисячі тринадцятому році надійшло до бюджету двісті сімдесят вісім мільйонів двісті чотири цілих вісім десятих тисячі гривень податків і зборів. Це є дев'яносто вісім цілих чотири десятих відсотка до річного плану. Недоотримано чотири мільйони чотириста двадцять вісім тисяч гривень. Розрахунковий показник Міністерства фінансів по закріплених доходах для зведеного бюджету Червонограда виконано на дев'яносто один цілих одна десята відсотка. В зв'язку з невиконанням розрахункового показника нам вдалося отримати середньострокову позику в сумі одинадцять мільйонів сорок два цілих п'ять десятих тисячі гривень, з яких чотири мільйони шістсот вісімдесят одна десята тисяча повертається до держбюджету в першому кварталі. По галузях на органи управління місцевого самоврядування було використано дев'ять мільйонів сто сорок сім цілих одну десяту тисячі гривень. В порівнянні з дві тисячі дванадцятим роком це менше на триста дев'яносто дев'ять цілих сім десятих тисячі гривень або на чотири цілих два десятих відсотка. Пропонується додатково даним рішенням виділити кошти спеціального фонду двадцять тисяч управлінню праці і соціального захисту і дев'ятнадцять цілих п'ять десятих апарату управлінню відділу освіти. В цілому по освіті було, на освіту було спрямовано сімдесят п'ять мільйонів чотириста сімдесят два цілих сім десятих тисячі гривень по загальному фонду і три мільйони шістсот шістдесят дві тисячі по спеціальному фонду. Видатки на освіту збільшилися проти відповідного періоду минулого року, тобто дві тисячі дванадцятого року, на дев'ять мільйонів вісімсот вісімдесят вісім цілих шість десятих тисячі гривень або на п'ятнадцять цілих одна десята відсотка. Даним рішенням пропонується для закладів освіти по спецфонду виділити один мільйон сто п'ятдесят тисяч гривень, зокрема ясла сад сім двісті тисяч ремонт фасаду, ясла сад дванадцять вісімнадцять по вісімдесят тисяч ремонт пральні, школа два капітальний ремонт асфальтного покриття спортмайданчика сорок тисяч, Школа три – капітальний ремонт санвузлів шістдесят тисяч, школа чотири – шістдесят тисяч ремонт системи опалення, школа шість – пластикові вікна двадцять тисяч, школа сім – сорок тисяч капремонт покрівлі, школа вісім – сто десять тисяч капремонт покрівлі вікон їдальні актового залу, школа дев'ять – сто п'ять тисяч капітальний ремонт санвузлів, сходів автобуса системи опалення, школа десять – капітальний ремонт системи опалення водопровідних каналізаційних систем і стадіону сто тисяч, школа одинадцята – тридцять тисяч капремонт покрівлі, школа тринадцята – капремонт системи опалення водопровідних каналізаційних систем п'ятдесят тисяч, чотирнадцята школа тридцять тисяч пластикові вікна, гімназія ремонт санвузлів дев'яносто тисяч, інформаційно-методичний центр тридцять дев'ять тисяч вікна двері і комп'ютерна техніка п'ять з половиною тисячі, і по бухгалтерії десять тисяч комп'ютерна техніка. По охороні здоров'я на фінансування закладів охорони в дві тисячі тринадцятому році використано шістдесят сім мільйонів чотириста вісімнадцять і чотири десятих тисячі гривень, з них по загальному фонду шістдесят два мільйони сімсот тридцять сім і дві десятих тисячі, по спеціальному чотири мільйони шістсот вісімдесят один і одна десята тисячі гривень. Порівняно з дванадцятим роком, в тринадцятому видатки збільшилися на два мільйони вісімсот тринадцять і шість десятих тисячі гривень або на чотири і сім десятих відсотка. Пропонується додатково цим рішенням спрямувати кошти по спеціальному фонду на придбання медичного господарського обладнання в сумі п'ятсот тридцять одна і дві десятих тисячі гривень. По соціальному захисту було використано вісімдесят один мільйон сімсот вісімдесят одну десяту тисячі гривень. Це на десять і чотири десятих відсотка більше, ніж в дванадцятому році. На субсидії було витрачено три мільйони чотириста вісімдесят чотири і вісім десятих тисячі гривень, а пільги шістнадцять мільйонів шістдесят вісім і чотири десятих тисячі гривень, пільги місцевого значення сімсот тридцять дев'ять тисяч, допомоги сім'ям з дітьми шістдесят три мільйони дев'ятсот вісімдесят три і дев'ять десятих тисячі гривень, на утримання Центру соціальних служб сім'ї, дітей і молоді дев'ятсот п'ять і сім десятих тисячі гривень, територіального центру два мільйони двісті шість і дві десятих тисячі гривень. На заклади культури дванадцять мільйонів вісімсот п'ятдесят чотири і п'ять десятих тисячі гривень, з них по загальному фонду одинадцять мільйонів вісімсот дев'яносто один і три десятих тисячі гривень, по спеціальному дев'ятсот шістдесят три. Пропонується по культурі виділити по спеціальному фонду додатково двісті тисяч гривень, на ремонт філії бібліотеки вісім двадцять, е, е, двісті тисяч і двадцять тисяч на придбання бандур для шкіл естетичного виховання. На фізкультуру і спорт три мільйони шістдесят дві з половиною тисячі, з них по з-, на проведення навчально-тренувальних зм-, е, зборів змагань сто шістдесят три тисячі. На школи два мільйони вісімсот дев'яносто дев'ять і п'ять десятих тисячі гривень.
Так, зараз планується додатково дванадцять тисяч придбання баскетбольних щитів для ДЮСШ номер один, шістдесят тисяч для ремонту санвузлів ДЮСШ один і капремонт стадіону ДЮСШ номер два шістдесят тисяч. Відшкодування втрат від пільгових перевезень було витрачено один мільйон сто двадцять три і шість десятих тисячі гривень, з державного бюджету вісімсот сімдесят три і шість і за рахунок місцевого бюджету двісті п'ятдесят тисяч. На перше січня залишилася заборгованість тридцять шість і чотири десятих тисячі по державному бюджету. На ремонт доріг, ремонт, реконструкції, утримання передбачалося п'ять мільйонів п'ятсот тридцять чотири тисячі гривень. Фактично було використано мільйон сімсот три і шість десятих тисячі гривень. Пропонується через непроведення видатків казначейством невиконані роботи. Пропонується залишок невикористаних коштів, що утворився станом на перше січня, по надходження збору за першу реєстрацію транспортних засобів п'ятсот вісім і чотири десятих тисячі гривень використати на фінансування робіт по капітальному ремонту вулиць міста. Кошти субвенції з державного бюджету на ремонт доріг в сумі триста двадцять п'ять і шість спрямувати на погашення заборгованості по ремонту по вулицях Корольова, Львівська, Грушевського, Театральна в Соснівці. Кошти субвенції з державного бюджету для обласного бюджету двісті дев'яносто шість і шість на погашення заборгованості по капітальному ремонту по Купчинського, Корольова, Паркова, Шевченка. На житлово-комунальне господарство в цілому було використано десять мільйонів п'ятсот дев'яносто два і одну десяту тисячі гривень, з них по загальному фонду п'ять мільйонів п'ятсот двадцять три і шість десятих тисячі гривень, по спеціальному п'ять мільйонів шістдесят вісім і п'ять десятих тисячі гривень. Це на житлово-експлуатаційне господарство, капремонт внутріквартальних доріг і покриття заборгованості, яка була перейшла ще з дванадцятого року, це п'ятсот дев'ятнадцять тисяч. Капремонт житлового фонду один мільйон триста п'ятдесят дев'ять десятих тисячі гривень. На видатки по благоустрою п'ять мільйонів триста сімдесят один і шість десятих тисячі гривень, підтримку Нептуну сто п'ятдесят дві тисячі гривень, різниця в тарифах між собівартістю, значить, по державному бюджету три мільйони сто шістдесят сім і одну десяту тисячі гривень, рекультивацію полігону твердих побутових відходів тридцять одна тисяча. Пропонується додатково виділити кошти цим рішенням на капремонт внутріквартальних доріг в сумі чотири мільйони гривень, капремонт ліфтів п'ятсот тисяч гривень і капремонт покрівель двісті тисяч гривень.
Депутати Червоноградської міської ради цікавилися, який вплив може мати теперішня політична ситуація в державі на функціонування органів місцевого самоврядування та надходження дотацій вирівнювання з державного бюджету. Та на теперішній момент, наголосив Василь Турко, робити будь-які прогнози надзвичайно складно.
Ну, ситуація, яка на сьогодні є в державі, я її коментувати не буду, кожен це переживає і знає. Ситуація з бюджетом на сьогодні На нараді я зрання інформував, що не виплачено сорок відсотків авансу, який ми профінансували ще минулого тижня. Як буде ситуація в державі? Бо ми все ж таки обслуговуємося казначейством. Це єдиний е, казначейський рахунок, який знаходить, кошти знаходяться в Національному банку України, і держава, звісно, спрямовує, куди на сьогодні це необхідно. Заборгованість по минулому року, вона поки що казначейством не проплачується. Вже ряд розпорядників коштів занесли ем, документи в казначейство. Є постанова Кабінету міністрів від першого березня, що по державному бюджету, але казначейство каже, це стосується і місцевого бюджету. Спочатку фінансова інспекція зробить перевірку цієї заборгованості, а потім будуть розглядати щодо проплати. Тому зараз сказати, як воно буде проплачуватися, я не можу сказати. І, напевно, ніхто не може, навіть міністр фінансів зараз конкретно сказати, як воно буде. Але ті кошти, по суті, на рахунках є, і ми їх передбачаємо, і, і жити треба, і, і напрацьовувати треба, бо якщо не буде виконаних робіт, то ясно, що не буде виплачуватися це. Ну, а щодо е, загального фонду бюджету, ну, за звітний період дійсно нам вдалося, це відомо всім, тринадцять з половиною мільйона отримати було додаткової дотації вирівнювання, тринадцять з половиною мільйона. Тим більше не виконали розрахункову цифру по, по Міністерству фінансів по закріплених доходах, ми змогли взяти середньострокову позику. І ми рік закрили, по суті, без боргів по захищених статтях, ну, я називав цифри цього. цього. Чи буде в держави можливість додаткову дотацію вирівнювати, я не знаю. І, напевно, теперішній уряд, видавши оці документи і постанову, і розпорядження від першого березня, він просить на місцях так само розглянути заходи і щодо вишукування додаткового ресурсу. Тобто, ну, а в нас стосується це є податок з доходів фізичних осіб, це рівень заробітної плати. Звісно, як піде бізнес нам на зустріч, і повинні всі розуміти, що виплачена заробітна плата – це нарахований П Д Ф О в першу чергу, і це основне джерело надходження нашого бюджету. Ми над цим повинні працювати, і ми розпочинаємо цю роботу спільно з податковою. Я вдячний податковій, що вона розуміє ситуацію, я хотів би підтримку також і бізнесу. Ну і друга, все ж таки, є постанова там оптимізація видатків. Ми не говоримо зараз зменшувати чисельність і так далі, але якісь інші видатки ми будемо обмежувати і, і напевно, це держава буде робити через свій основний інструмент – це державне казначейство.
Після розгляду питання про бюджет народні обранці затвердили міські програми соціально-економічного розвитку, пожежної безпеки, забезпечення житлом дітей-сиріт, а також оздоровлення та відпочинку дітей. Згодом депутати проголосували за низку проєктів рішень, що стосуються житлово-комунального господарства та земельних відносин. Не вдалося зібрати необхідної кількості голосів для затвердження доволі резонансного рішення про обмеження розміщення зовнішньої реклами на території Червонограда.
Цей документ не підтримала депутатська фракція Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». А проект рішення про затвердження порядку надання земельних ділянок для індивідуального житлового будівництва народні обранці вже вкотре зняли ще на стадії розгляду порядку денного.